У мене навіть якщо батю заберуть, скатертью дорожка. Він мене роздражає, я не можу з ним знаходитися. Маму я бажаю. Його?
Саме так дівчина з Хмельницького у прямому ефірі взялася розповідати про те, що вона була б тільки рада, якби її батька забрали на фронт, бо він її, мовляв, дратує. Такі висловлювання підтримала і подруга дівчини, яка сиділа за кадром, і заявила, що їй теж доведеться терпіти свого тата, але через 8 місяців, коли той повернеться з війни. Далі, ймовірно, на зауваження глядачів щодо російської музики, юна хмельничанка взялася відповідати, що їй на все байдуже, на війну в тому ж числі, тому вона буде слухати російську й надалі.
То, що я слухаю російську музику, при чому тут це?
Тому що ти їм гроші росіянам получається просто.
Мені вообще буква Ю. Хай получають.
І вони потім це на війну скидають, а потім за це купляють.
Вообще буква Ю. Даже на таке.
Після чого подруга сказала, що дівчині все одно, бо в неї батько не воює на війні, на що та погодилась і поспівчувала приятельці. Втім, продовжила відстоювати свою позицію зі словами, як би сильно вона не любила Україну, але російські пісні нібито є кращими.
Там хоч є що слухати. Що мені предлагаєте під хубу-бубу <laughs> танцювати? Чи під що там ще є таке, ну нормально.
<laughs> Я не знаю.
Все?
Відтак школярка взялася наспівувати одну з композицій популярних в Тіктоці і заявила, що готова станцювати під українську пісню, якщо хтось напише нормальну, і їй за це заплатять гроші. Жодної офіційної інформації чи коментарів від поліції щодо інциденту наразі немає. Софія Фенко, телеканал НТА.